Вітаю вас на каналі CarpGarage. В даному відео я покажу вам, як робити мандули. Насправді це дуже просто і дешево, по тій причині, що купляти готові, ну, як на мене, це приманка, яку обірвати найлегше. Тому, відповідно, найдешевшим варіантом буде її зробити самому. Зробити її дуже просто. Вам потрібно знайти матеріал. Матеріал такий, як в китайських в'єтнамках. От я знайшов в копієчці отакі дитячі пузли, зроблені вони з полівінілхлориду. Потрібен сам матеріал, трубка, якою ви будете вирізати циліндрики. От це просто металева трубка внутрішнім діаметром десь приблизно 8-9 мм. Ми її заточуємо на кінці. Ну і починаємо. Можна її запхати в шуруповерт, можна витиснути руками. От беремо, просто ставимо на щось тверде, покрутили. І вирізали. Все, вирізаємо і беремо колір, який вам подобається. Я не вірю в те, що воно впливає на результат рибалки. Вон я вже попередньо наготовив собі такі циліндрики різнокольорові. І будемо збирати мандулу. В цьому циліндрику потрібно буде зробити отвір, але робити найкраще його свердлом. Найкраще його просверлити по тій причині, що вам легше потім буде одівати їх на гачок. Гачки беру китайські з Аліекспресу. Гачки хороші, гострі. Ну, бувають і сходи, бувають і холості покльовки, але це може статися з будь-яким гачком, тому я не думаю, що в цьому дуже проблема. Щуку тримають, окуня тримають. Збираємо. Я роблю мандули двох видів. Одні роблю з такою мікроборідкою ззаді, яку я роблю просто зі звичайного шнура рибальського. Одні роблю без. Чи є якась різниця в покльовках, ну, чесно кажучи, не можу сказати. Клює що на таку, що на таку. Робимо тоді з борідкою. Нам треба десь метр шнура. І складаємо його вдвоє. Потім знову вдвоє. І знову вдвоє.
І знову потім цей шнур пропихаємо у вушко трійника. І даємо його дозаду. Беремо наші попередньо просверлені циліндрики і натягуємо зверху на цей гачок. Так, тепер беремо ножниці і розрізаємо нашу нитку, бо в нас вона вийшла складена вдвоє, і розрізаємо ці петельки. Борідку можна було зробити із іншого матеріалу. Ну, я вам показую, як зробити з того, що 100% кожного є в хаті. Можна було і взагалі не робити. Це так чисто візуальна штука, яка буде задовольняти ваше око. Чи вона впливає на кльов, ну, чесно кажучи, не сказав. Все. Одна секція в нас готова. Тепер переходимо далі. Будемо робити проміжну секцію. Для цього я використовую дріт. Це нержавійка, теж куплена в Китаї. Це 0,4 мм. Чи потрібно робити товщу? Ну, я не можу сказати. З товщим дротом важче працювати. Я робив із 0,8, але просто його важче в'язати. А з тим все просто. Беремо там сантиметрів 10. Відкушуємо. Беремо нашу секцію, пропихаємо. Від довжини цієї центральної секції буде залежати довжина вашої мандули. Я її роблю приблизно, ну, десь на 3 таких циліндрика. Це загальна довжина і виходить сантиметрів 10. Все, ми пропхали дріт. Тепер можемо скручувати. В одну сторону. Тепер цей замотуємо далі. Не потрібні нам кінці обрізаємо.
Все, цю скрутку я прокапую клеєм. Хоч вона і без того живе нормально, але нехай буде. Це клей Akfix. Зручний він тим, що він сам по собі такий рідкувато-гелеобразний, але ви ним пролили, потім затверджувачем пшикнули і все. Воно вже стягнулося і не буде вам вимазувати руки клеєм. Тепер набираємо далі центральну секцію. Якщо використовуєте тонкий дріт, можна ці циліндрики приклеювати, щоб вони не вилітали і не мішали цьому з'єднанню. Так само багато клею не потрібно, там буквально таку мікрокаплю зробити і другий є. І попробуємо, можливо, влізе в нас ще одну. Останню ми теж приклеїмо. Все, і робимо саму першу секцію, яка буде кріпитися до нашого повідця. Нам теж потрібно буде взяти дріт. Потрібно буде теж там сантиметрів з 15. Дріт теж купляв в Китаї, дешевий, за таку бабіну. Заплатив, здається, 30 гривень, тут метрів, здається, чи 20, чи 30, точно не пам'ятаю. Все, беремо дріт і кріпимо наші нижні частини. І теж намотуємо дріт на гачок. Один в одну сторону, наші кінці, другий в другу. Теж проливаємо цю скрутку клеєм. Робимо акуратну каплю, багато клею теж не потрібно давати, по тій причині, що він буде нам мішати вставляти останні секції. Все, каплю зробили.
Все, наша мандулка майже готова. Єдине, що потрібно на цей тройник, який буде кріпитися до самого повідка, одіти заводне кольцо. По тій причині, щоб збільшити рухливість даного з'єднання. Все, наша мандула готова. Ось і мандула, яку ми зробили з вами. Ці мандули зроблені, ну, хвилин, напевно, за 15, 6 штук. Собівартість кожної виходить десь приблизно 2-3 гривні. Я вважаю, що це дуже доступна і уловиста приманка на хижака, ловить як окуня, щуку, судака. І, як на мене, її перевага перед силіконом — це те, що вона краще буде ловити хижака з наддальніх відстаней по тій причині, що груз, його вага, вона не впливає, в принципі, на його ігру. Бо ігра в неї завжди одинакова. Вона просто стоїть над дном, як поплавок. І отаким чином зміщається. Пробуйте, робіть. Моя порада: робіть побільші паузи через те, що покльовки майже всі завжди на паузах на дні. Зробили два підриви, один підрив і зробили паузу таку секунди на 2-3. І переважно буде покльовка. Все, дякую вам за увагу. Гарного вам дня!